Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 13 грудня 2024 року. Ну що ж, сьогодні <laughs> п'ятниця 13. Подивимося, який сьогодні для нас буде день. Отож, карта дня для нас. О, оце дійсно п'ятниця 13. Трійка мечів, на дні колоди дев'ятка кубків. Такі непоєднувані речі, непоєднувана енергія. На дні колоди радість і задоволення, 90% радості ще вчора було. Так, на дні колоди це фон. Це втілення, задоволення, успіх, досягнення, визнання, радість. А сьогодні в нас трійка мечів. І знаєте, ну, так як мечі в нас можуть програтися ще й, пам'ятайте чим? Ракетами, зброєю, тому будьте уважні, обережні. Знаєте, навіть не знаю, як це поєднати. Розбите серце, невиправдані сподівання. Що сьогодні може розбити серце кожному з нас? В кожного своя ситуація, в когось трикутник, в когось розчарування, в когось сварка, пересуди, знаєте, такий от наклеп, неправдива інформація, ну, це для когось втрата, для когось горе, для когось сльози, печаль, розлука, смуток, для когось це трикутник, невиправдані сподівання, для когось це, ну, серце болить в прямому розумінні цього слова, проблеми з серцем. І як сюди приклеїти дев'ятку кубків, я не знаю. Пробуйте ви самі. Дійсно, якась сьогодні п'ятниця 13-го. От воно як вимовляється в такому якомусь контексті, що чекаєш чогось такого негативного. Отак воно і вийшло.
Не знаю, щось не складається в мене в голові. Трійка мечів і дев'ятка кубків. Як це поєднати? Розкажете ви мені в коментарях, як програлося розбите серце. От така засмученість, негатив і з радістю. Ну, можливо, що воно на краще. Можливо, якщо це трикутник, то розуміємо, може, дійсно комусь стало легше. Хіба так? Знаєте, як я завжди кажу в такій ситуації, подякуйте і відпустіть. Подякуйте за те, що людина показала своє справжнє обличчя. Якщо це зрада, то подякуйте, що такої людини більше не буде поряд з вами. І замість того, щоб засмучуватися, святкуйте, що на кінець-то людина показала себе, проявила, і більше таке не повториться зі мною. Я більше такого не допущу. Ну, хіба так. В такій ситуації можемо, що на кінець-то воно проявилося, і я можу спокійно видихнути. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Подивимось, що нам буде допомагати сьогодні. Дивіться, старший аркан – закохані. Підтримка, допомога, союз, партнерство. Ну, партнерство вашої половинки. Ну, тоді це не розбите серце. Ну, мається на увазі не трикутник, раз партнер вас підтримає, партнер чи партнерка. Можливо, для когось це близька людина, рідна людина, батьки, діти, ну, вже кожен підставляйте свою ситуацію. Партнер по роботі, тобто вас підтримає. Якщо це тут по роботі розбили вам серце, посварилися ви, щось не виправдало ваші сподівання, то також, ну, у вас буде підтримка. Єдність, баланс, взаємини. Ну, тобто, або, знаєте, що закохані – це вибір. Тобто ви зробили правильний вибір. От що б тут не відбувалося, ви зробите правильний вибір. Такий дійсно, який підказує серце, тому що це вибір за серцем. От вам розбили серце, зробили боляче, і от серце вам підкаже, як зробити, як поступити. Так і поступайте. Що буде заважати? Та що таке? Що ти так вискакуєш? Що буде нам заважати? Туз мечів. Вияснення відносин. Оця ясність, коли хочеться все висказати. Ну, туз він гострий, ним можна багато дров нарубати, виговорити все, що я думаю, все, а не треба. Бачите, він в позиції, що буде заважати. Дякую і до побачення. Не потрібно вже все. Якщо це люди от причетні до того, так розбитого серця, що це їхні якісь, ну, от, сварка, вияснення відносин, образи, наговори, якісь плітки або трикутник. Не потрібно з такими людьми виясняти. Знаєте, з кожної людини ллється те, чим вона наповнена. Як вона вже показала своє наповнення, чим вона наповнена брудом, не потрібно з такою людиною нічого виясняти. От, і от меч в даному випадку, гострий язик буде заважати, коли ми, от, знаєте, зациклюємось, фокусуємось на чомусь, доводимо, відстоюємо, тут своє виясняємо, тому що меч – це ж те, що ми транслюємо, слова наші. Тому не потрібно ще більше закопуватися в цей бруд, виясняти, доводити. Є підтримка, дивіться. І слухайте своє серце, що воно вам скаже. Заховаємо. Ось такий сьогодні день, п'ятниця 13. Напишіть, будь ласка, як вас програвся. Мені також цікаво, як трійка мечів. Ну, хоча у нас повітряна тривога в процесі триває і летить багато ракет, мені здається. Ой, щоб нам не програлося воно руйнуванням. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Ну, тримаємося, знаєте, тримаємося, бо ми цього варті. Ніхто нас не захистить, як ми самі себе. Не можемо падати духом, не можемо опускати руки.
Як би воно не звучало банально, чи ще якось, але наша віра, наша сила, наша впевненість, наша впертість – це все, що нас тримає здебільшого. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Мусимо триматися ось такою підтримкою один одного, спонукати, підбадьорювати, ділитися позитивом і радістю. Тому пам'ятаємо, так? Що б тут не відбувалося, подякуйте. Ну, можливо, дійсно не даремно в нас на дні колоди випала дев'ятка кубків. Дякую, що ти був чи була в моєму житті. Настав час сказати до побачення. Таких людей, які мені отак роблять боляче, це дуже болюча карта. Мені не потрібно поруч. Мені потрібні люди, які ось такі, які будуть мене підтримувати, розуміти, допомагати, підставлять плече, а не колоти в саме серце. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви в мене є. Обіймаю вас, посилаю вам позитив, промінчики свої тепла і позитиву. Ловіть їх. Чекаю на ваші коментарі. Хто не з нами, доєднуйтесь, приєднуйтесь. І що ж, мої любі, почуємось. До зустрічі, па-па!